Я винний в тому, що загинули або лишилися в полоні. А що, якби це сталося із моєю дочкою або зі мною? Боже, як погано, ми винні в тому, що ми виїхали. Тобі важко жити. І кожен день доказувати собі, що ти маєш право на життя. І абсолютно не працює фраза «ти ні в чому не винен». Можливо, людині треба просто якась підтримка. Як подолати синдром вцілілого? Всім привіт! Це Андрій Козінчук, військовий психолог, а це означає, що ви на каналі «У моїй голові». І сьогодні ми дуже поговоримо, ми сьогодні дуже поговоримо про синдром вижившого. Що це таке? Наше воно? Чи може воно бути у вас? А може воно вже є у вас? І що з тим робити, як з цим жити, буде саме сьогодні. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви нас лайкаєте. А якщо ви нас не лайкаєте, то от саме зараз пора. І ще дуже дякую за те, що ви небайдужі і донатите на Збройні Сили України, на нашу перемогу, в тому числі і через наш канал. Саме зараз ми збираємо на бус, тому якщо ви лайкнете, задонатите, буде дуже, дуже, дуже здорово. Погнали! Синдром вижившого – це психічний стан тієї людини, яка когось втратила, але сама вижила. Тобто була в ситуації, коли вона могла загинути, але не загинула, загинули інші. Або вона надумала собі, що могла би бути там, і вижила все одно. Синдром вижившого – це один із етапів горювання, коли людина переживає втрату когось або чогось. Тому що людина може, наприклад, переживати втрату будинку або тварини якоїсь улюбленої, і себе з цим ототожнює. Синдром вижившого не найрозповсюдженіша ситуація, яка є, але вона трапляється. І вона така дискомфортна, от просто царапає. Знаєте чого? По одній простій причині. Ця людина не усвідомлює, що у неї синдром вижившого, тому що воно не являється чимось таким наявним. Як відбувається вся ця штука? Ну, наприклад, легше всього з війною пов'язати, що людина пішла на війноньку, відвоювала, втратила свого побратима або побратимів і повернулася або в безпечне місце, або взагалі повернулася з війни. І спочатку йде все нормально, бо йде стан ейфорії, я вижив, ура. Але потім людина заходить в сумний стан, тому що їй не вистачає оцього опори якоїсь, стійкості такої. І вона відчуває оцю втрату. І для того, аби цю втрату наповнити, вона починає картати себе, що саме ця людина винна в тому, що побратим загинув або побратими. І це виноситься або всередину, тобто людина сама на себе агресує, або якимось чином карає, або назовні звинувачує весь світ в цьому, при тому, що це звинувачення є дуже дискомфортним. Ну, я, мабуть, свій приклад спочатку приведу, бо в мене таке було. В 2014 році, коли я був в Добробаті в своєму, я зайшов в намет, в один із наметів, ми були ще там на якійсь третій лінії, і мій побратим пригостив мене їжею нехитрою. І зробив це максимально щиро. Просто от, на, поїж зі мною. І, звісно, я розділив з ним трапезу, було кльово. І через деякий час, там, протягом тижня, цей хлопчик загинув. Він не являвся якимось там моїм найкращим другом, чи от там моїм от прям другим номером, чи першим номером. Він був частиною мого підрозділу. І вже після похорон, після того, як я повернувся, в мене було от страшенне почуття провини, от навіть через те, що він просто розділив зі мною там хліб з м'ясом. І я відчував себе винним в тому, що я його не сказав, не йди туди, наприклад, там небезпечно, або треба було його залишити якимось чином. Це були дуже ірраціональні речі. Я не міг цього зробити. Але в себе всередині я от прям відчував, що є чітка моя провина. І для того, аби мені не було так погано, я намагався більше працювати, злитися на тих, хто не воює. Найпопулярніша штука, до речі. І робити все для того, аби я не міг думати про саме оцю обставину. І десь через рік я вигорів до такої степені, що треба було звертатися за допомогою до психотерапевта. Завдяки терапії, в тому числі груповій, і навчанню, я зміг з того всього вийти і подолати, ну, хоча б на тій причині, що це тут немає моєї провини. Мені дуже сумно за мого побратима, але це, ну, реалії життя, а не мої якісь неправильні дії. Синдром провини буває не тільки у військових, він ще буває у цивільних. Особливо це стосується тих, хто виїхав із умовно небезпечної зони в умовно безпечну або в тотально безпечну. Наприклад, за кордон. За кордоном наші українці, вам привіт, до речі, бо я знаю, що ви не дивитесь. Незважаючи на те, що це абсолютно інша країна, інша мова, культура, іноді навіть клімат, вони дивляться наші новини і читають, і картають себе, що, Боже, як погано, що ми винні в тому, що ми виїхали.
І обмежують себе у всьому – хорошій їжі, одязі, відпочинку або, наприклад, асиміляції. Не хочуть вчити мову або культуру, тому що не на часі, Україна у вогні. Які є симптоми або які є прояви синдрому вцілілого? Там іде етапність. От саме перший етап, перший прояв – це порушення або втрата комунікацій. Людина із синдромом вцілілого замикається у собі. Не те, що вона повністю там всіх посилає агресивно, вона уникає цієї комунікації. Може не відповідати на дзвінки, на повідомлення, або ви призначаєте зустріч, якусь людина не приходить, не пояснює нічого, і не зрозуміло, що з людиною. Другим етапом це вже буде роздратування. Тобто, коли ви все-таки вийшли на цю комунікацію, але людина постійно дратується, і вона не може сконцентруватися на якійсь справі. Ну, це може бути якийсь відпочинок, чи допомогти там меблі якісь розвантажити. Вона постійно в собі, і коли ви стараєтесь цю комунікацію навести, вона роздратована, іноді навіть агресивна. І врешті-решт людина, то, що називається, здвиг цінностей йде. Вона не хоче розвиватися, не хоче вчитися, не хоче заробляти чи отримувати задоволення від чого. Тому що це все не має сенсу. Люди загинули, а ми тут сидимо. До речі, ще може бути синдром вцілілого у військовополонених по відношенню до тих, хто ще в полоні. Вони, наприклад, відмовляють собі у всьому, тому що їхні побратими і посестри знаходяться в полоні. Це не дуже корисна штука, от крім тих речей, коли вони активно в цьому беруть участь. Тобто спілкуються про це із якимись політиками, із громадами, ведуть соцмережі, але просто роздратованість і замкненість в собі, воно тільки збільшує оцю енергетику ненависті до всього. Але найбільше, найнебезпечніше – це ненависть до себе самого. Я винний в тому, що загинули або лишилися в полоні. І мені треба цю ситуацію змінити. Найбільший уже такий край – це коли йде до селфхарму. Тобто люди себе можуть різати або якимось чином ударяти себе, ну або провокувати якісь негативні обстановки. Ну, наприклад, бійки, доколупуватися до органів влади, ну, до правоохоронців, наприклад. Це такий селфхарм через призму поганої поведінки. Але він все одно таким чином пояснюється. Найгірше те, що Ми не можемо підійти до цих людей і сказати: «Я бачу, в тебе синдром вцілілого». Нам треба все одно з ними говорити. Нам треба питати, як у них справи, чи відчувають вони якусь біль з приводу цього. І якщо так, то чи готові вони про це говорити і звертатися до фахівця. Один дуже важливий аспект. Якщо брати військових, то військові не дуже йдуть на контакт із тими, хто не пережив подібного, навіть із психологами чи психотерапевтами. Вони про це готові говорити із побратимами і посестрами. Тому дуже важливо, аби військові, хто усвідомлюють цю тему синдрому вижившого, могли поговорити без осуду з цими людьми. І абсолютно не працює фраза «ти ні в чому не винен», тому що людина може себе заблокувати. Але важливо, аби людину запитати: поясни, чому ти вважаєш, що це твоя провина. Коли про це проговорюєш, ну, раціонально, людина усвідомлює, що ніякої провини немає. І абсолютно не йде, якщо загальними фразами. Ти мене не розумієш, все погано, це все через мене. Дуже важливо, щоб людина говорила конкретно. Наприклад, один із хлопчиків, який повернувся із війни, він повернувся дуже пораненим. У нього був порушений опорно-руховий апарат, він ходив з паличкою, постійно кульгав і був завжди сумним. Як виявилось, у нього синдром вцілілого, тому що в бою, в якому він брав участь, загинув його командир. І цей військовослужбовець постійно казав, що він мав прикрити свого командиру своїми власними грудьми, але цього не зробив. І от коли ми почали розбирати саме цей конкретний бій, о якій годині, яке було сонце, чи було світло, чи було темно, який був запах, от крок за кроком він розказував, де знаходився командир, на якій дистанції, яка ворожа зброя працювала. Коли він це все пояснював, він пояснював це не психотерапевту, він пояснював це собі. І він прямо от під час цієї розмови усвідомив, що неможливо було врятувати цього командира. Командир загинув в бою, віддаючи команду для свого підрозділу. Тобто він не покинув свій підрозділ, не злякався, не втік, а був на своїй службі. І це дуже, як би це не було пафосно, він смерть свою зустрів як герой. І цей хлопчина, який вижив, він зрозумів, що І він може далі жити, працювати, служити, відновлюватись врешті-решт. Хоча б для того, аби історично якось лишити пам'ять про свого командира, якого він дуже сильно поважав, через якого у нього не було страху йти в бій. Умовно не було страху. Він знав, що він буде робити. Здається би, проста бесіда. Але під час цієї раціональної бесіди із емоційного «все погано» входить раціонально дуже конкретні кроки. Таким чином, буквально за 3 сеанси синдром вижившого покинув його. І прийшло жага до дії. Захотілося вчитися, захотілося обійняти свою дружину. Тому що синдром вижившого якраз це все блокує і дає ірраціональні такі поштовхи. На жаль. Ще один приклад. Розвідзагін в складі 6 чоловік пішов гуляти в ліс до поганців. І так вони догулялися, що от уже майже зустріли дуже нехороших людей. Один із цього загону, він був кулеметником, йому стало дуже лячно. Так лячно, що він прям от не відчув, як він звідти тікає. І він втік. Просто втік. Він усвідомив, що він зробив, уже коли він був там десь кілометрів півтора від свого загону. І коли він це усвідомив, він дуже швиденько повернувся назад. Люди побачили, що він втік, його люди. І дуже негативно до цього віднеслись. Історія закінчилась успішно, умовно, тому що вони всі вижили. Але він був підданий кенселінгу. А його, ну, то, що називається нерукопожатний. І в нього був таке ярмо, що він боягуз. І йому навіть нічого не треба було казати, тому що він вважав себе надзвичайно винним в тому, що є. Бачите, ніхто не постраждав, а всі симптоми в нього було. Він ні з ким не спілкувався, нічого не робив. І в такому стані він пробув 8 місяців, поки він не звернувся до психотерапевта і не сказав, що я себе ненавиджу, тому що я сцикло, боягуз, і я маю загинути в бою, аби змити кров'ю свій позор. І тільки при розборі з психотерапевтом, зрозумівши, що таке емоція страху, як вона працює, що це адреналін, що ти можеш не усвідомлювати, що ти робиш, людина зрозуміла, що вона діяла підсвідомо. Після того вона поспілкувалася, вона, ця людина, він, поспілкувався зі своїми побратимами, товаришами, розказав, наскільки йому погано через це. І він дізнався, що побратими давно його пробачили, бо самі усвідомили, що на війні бувають абсолютно різні ситуації. І їм було дуже неприємно бачити, як людина тікає. Але вже далі вони зрозуміли, що так працює, на жаль, чи на щастя, мозок для виживання. І він і зараз досить успішно проходить службу і виконує задачі. Хоча з цієї ситуації пройшло вже, мабуть, років 6 чи 5.
В умовах війни ми сприймаємо загибель чи смерть трохи по-іншому. Ну, наприклад, йде тривога, йде обстріл, ви знаєте, що там обстріляли. Якщо раніше нас це дуже сильно колихало, то зараз ми можемо якось, м'яко кажучи, байдуже до цього ставитися. Чого так? Ми адаптовуємося. Якщо ми будемо постійно однаково сприймати одне і те саме, ми не виживемо. Але при тому можуть бути абсолютно інші штуки. Ну, наприклад, прилетіла ракета в якийсь будинок іншої області. І ми знаємо, що там загинув, підліток, наприклад. Ми не знаємо цього підлітка точно. Ми знаємо, що це там була дівчинка 15 років. І переживаємо страшну трагедію. Чому? Хоча до нас вона ніякої відношення немає. Все через те, що ми оцей образ одягаємо на себе. Одягаємо через проекцію. Тобто проєктуємо, а що якби це сталося і з моєю дочкою, або зі мною, і нам стає сумно. Але проходить якийсь час, таких ситуацій багато, і ми нормально до цього відносимось. Наскільки це можливо? Що значить нормально? Це що нам не стало весело, нам стало сумно, але ми далі продовжуємо працювати. Через нашу функцію адаптації, тобто здатність до звикання до цієї історії. Ну, давайте я вам позитивний приклад наведу. От якщо ви дуже сильно любите шашлик, от страшенно любите м'якоть, оцю м'ясо, от прям їсте, і воно там тає у вас в роті, шлунковий сок, ай, як класно, ви дуже любите. Але якщо ви будете їсти його тричі в день, 7 днів на тиждень, то вам перестане це подобатись. Тому що ми адаптувалися до цього. І так ми адаптовуємося до всього. І до хорошого, і до поганого. Ми адаптивні. І дуже важливо, аби ми усвідомлювали про деякі речі, щоб ми їх просто не обесцінювали. Обійми з рідними, просто проведений час з рідними, можливість жити в мирних місцях, мирних містах або в інших країнах, насолоджуватися смачною їжею або прогулянками якимись, навіть просто сонячним світлом чи спостеріганням снігу через освітлення нічне вуличне. Щоб ми не адаптувалися до цього, а відчували радість, гостру радість від цього. І тоді нам не треба буде робити якісь там, не знаю, дурні штуки, напиватися, наприклад, до всірачки, бо це не працює. От, ловіть себе на таких моментах, радійте життю в тих проявах, яких є, і діліться з цим своїми рідними, що ви радієте цьому. Там мурликанню кота якогось, або просто гарячий душ, боже, яке щастя.
Хто більш схильний до переживання синдром вцілілого? Як правило, це люди із низькою самооцінкою або заниженою самооцінкою через погане виховання, через якийсь там тригер. Або ті люди, які довгий період часу були виснажені. Тобто це були довгі бої, не було можливість відпочити, або вони можуть, не дай Бог, трудоголіки взагалі, вони не здатні, у них попелюшкове виховання. Хто не знає, що таке попелюшкове виховання, нагадую, це ті люди, які вважають, що відпочинок треба заслужити. Що якщо ти погано попрацював або не працював, то відпочивати нельзя. Треба і вночі сидіти, щось там клацати і кодіти і так далі. Оці люди більш все-таки схильні. Хоча, ви знаєте, все дуже індивідуально. І немає якогось такого розподілу щодо категорійності. Ну, там, чоловіки, жінки. На війні, ну, звісно, більше чоловіків, бо чоловіків статистично більше. Але я бачу від багато жінок, які синдром вижившого перетворюють в якийсь такий целібат. Вони ходять постійно в формі, вони постійно працюють, не заводять ні з ким стосунків, ненавидять спілкуватися із цивільними, проклинають всіх цивільних чоловіків, тому що воювати надо, скотіна. Але цим вони не на них визвірюються, а на себе. Таким чином. І, ну, комунікації не виходить. Дуже складно спілкуватися із токсичними людьми. Тільки дуже підготовлені люди можуть усвідомлювати, що ця людина така жахлива в комунікації, не тому, що це погана людина, тому що в неї щось сталося. І того, коли ви бачите таких людей, не ліпіть, будь ласка, тавро на них, що це погана людина, або ти токсик. Це сучасна така. А якщо є токсик, то треба робити кенселінг. Можливо, людині треба просто якась підтримка. Або навіть комплімент. Тільки, будь ласка, заслужений комплімент, а не такий із горища знятий. Давати людям шанс – класна штука. Знаєте чого? Бо і у вас колись така буде ситуація. Ну, не саме така, а така ситуація, коли вам необхідний, от тут хочу цей шанс. Давайте проявимо трошки людяності і гуманності, згадаємо нашого загального друга Роджерса, який придумав гуманістичну теорію власне Роджерса, і зробимо так, аби цей світ був трошки добріший і людяніший. Може, хоч так ми переможемо війну. Війну хоча б в своїй голові. І вже буде класно, правда? Як подолати синдром вцілілого? Синдром вцілілого долається в основному через діяльність. Спочатку мілку діяльність і поступово масштабуючи її. Бажано спочатку діяльність фізично мілкомоторну, яка принесе результат. Тому що одним із таких наративів синдрому вижившого це «я не заслуговую жити, я також вартую смерті».
На тому світі краще. Я нічого не вартую. Під час роботи, праці з мілкою моторикою дуже сильно підключається от неокортекс, от прямо от раціональний мозок працює. І особливо, коли людина отримує результат, виділяється дофамін, от ця людина бачить, що я зробив щось, що принесло результат. Значить, я маю право жити. Ми вже говорили про це, але я повторю. Заправити своє ліжко, перемити весь посуд, навіть той, з якого ти не їв, поприбирати в хаті, поскладати все. Ну, в ідеалі це, звісно, якісь арт-терапевтичні штуки, ліпка пластиліном, глиною, вишивання бісером, малювання. Це все призводить до того, що твоя мілка моторика просто от запускає оцей механізм раціонального мислення, і ти бачиш результат. Бажано потім переходити на якусь повсякденну життєву діяльність, така, що приносить заробіток, або славу, або просто творчий доробок. І таким чином людина виходить з цієї ситуації. Але найефективніше з моєї суб'єктивної точки зору, це групова терапія. Саме коли в колі своїх побратимів чи посестер, в колі рівний рівному, ми обговорюємо це. Там, де всі зрозуміють, ніхто не буде критикувати, ніхто не буде давати порад, особливо дурних порад. Всі вислухають, і ти зможеш проговорити і зустріти таких же людей із синдромом вцілілого. Синдром вцілілого не входить в перелік хвороб, але це така особливість психіки, яка просто полишає тебе будь-якого комфорту. Тобі важко жити. Тобі приходиться виживати і кожен день доказувати собі, що ти маєш право на життя. І врешті-решт, в тебе немає аргументів, і ти звинувачуєш всіх, але найбільше себе. Якщо у вас є оці симптоми, ви відчуваєте, що ви несете пряму провину, і ви не можете з цим справитись, будь ласка, сходіть до психотерапевта. Дуже важливий аспект, коли ви бачите свого друга, подругу, от яка замкнуту, коли немає комунікації, от прохання не лізьте зразу в душу. Ну, ви ж подивилися YouTube, ви вже тепер стали професіоналами і такі, а ну, бистро розкажи, що в тебе за синдром вижившого. Людина закриється зразу. Але ви можете систематично повторювати, що я поруч. Якщо ти захочеш, я послухаю тебе. Якщо ви, звісно, можете послухати. Не ведіть, я не знаю, під страхом розстріла до психолога, що ти мусиш сходити. А пропонуйте, питайте, чи хоче людина, чи ні. Для цієї людини дуже важливо знати і навіть відчувати, що є купа людей, яким ви просто не байдужі.
Оце важливо. Тому це дискомфортне відчуття, але його можна побороти. Будьте поруч, давайте підтримку з собою і трішки піклування. Тільки не нав'язливе, будь ласка. Не треба там через силу годувати або через маніпуляцію. Якщо ти зараз не поїш, то я не буду з тобою спілкуватися. Фу-фу-фу. Так нельзя. Я вам дуже вдячний за те, що ви подивилися, за те, що ви, сподіваюсь, лайкнули, а ще, можливо, написали про свій випадок. Може, у вас був такий синдром, або ви знаєте таких людей, які це пережили, переживають. І ще дуже корисно, аби ви поділилися вашими рецептами. Як ви з цим боретесь? Для нас це справді дуже важливо. Бережіть своє ментальне здоров'я, не забувайте про себе. Ви найголовніші. Любіть Збройні сили, завдяки ним ми переможемо війну. І донатьте, наскільки це можливо. І не забувайте, що у нас в описі завжди є збір на всякі дуже корисні штуки. Приєднуйтесь до нас. Люблю вас. Ваш Андрій Козінчук.